Була колись польська громада, тут я не знаю, що тут до того було. Потім митниця був цей будинок.
Розповідає про народний дім у мікрорайоні Гречани хмельничанка Тетяна. Сьогодні тут магазин. Звели будівлю Народного дому у 1929 році, розповіла членкиня громадської організації спортивно-культурного центру «Плоскирів-2025» Ольга Шевцова. Площа Народного дому майже 500 квадратних метрів. Раніше тут розташовувалась
Польська школа, в якій навчалося понад 400 учнів, навчання здійснювалося польською мовою. Також тут була бібліотека і такий культурний осередок. Чому саме так? Тому що будували цей будинок за кошти польської громади, яка мешкала саме на території Хмельницького.
За часів Радянського Союзу, каже Ольга Шевцова, Народний дім перестав виконувати функції освітнього осередку.
Школа була закрита, і згодом будівля стала занепадати, у ній почали працювати такі державні органи, державні структури, торгово-промислова палата певний час також тут працювала. Ну і згодом будівля почала втрачати свою архітектурну та культурну цінність.
Зараз будівля Народного дому знаходиться на балансі спортивно-культурного центру «Плоскирів», працівники якого подавали заявки на різні грантові програми з метою отримати фінансування на відновлення будівлі. Цьогоріч один із таких виграли, розповіла менеджерка проєкту Катерина Пасічник.
Отримали грант в сумі 82 тисячі євро, де є співфінансування саме спортивно-культурного центру «Плоскирів» у сумі 12 тисяч євро.
На меті, каже, максимально зберегти оздоблення стін та історичний фасад. Після реставрації.
Плануємо цей простір відкривати саме для гурткової роботи, для дітей, підлітків. Там будуть проходити різні майстер-класи, будуть гуртки, пов'язані там з малюванням, гри на гітарі, ранній розвиток.
Ольга Шевцова розповіла, відремонтували перший поверх за кошти організації ще до отримання гранту. Наразі проводиться демонтаж стін.
Згодом будуть вже проводитися саме ті роботи, які затвердив грантодавець.
Зі слів Катерини Пасічник, проєкт планують завершити у лютому 2026 року. Тетяна Леос, Оксана Євтухова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.